Привіт всьому світові з України, місто Івано-Франківськ. Наступний сюжет, який я пропоную до вашої уваги з далекого тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, це зустріч з популярним тоді Олесем Зоряном. Якщо ви пам'ятаєте, він заспівав е, такі два шлягера «Мавка лісова» та «Некрасива дівчинка». Отож, інтерв'ю та частиночка концерту цього популярного київського на той час співака.
У нашому пісенному мандрівнику на вас чекає зустріч із переможцем хіт-парадів України Олесем Зоряном, який гастролював у нас в Івано-Франківську.
Сонце нам послало промінь, і здалося, я не спав. Повернусь додому, не скажу нікому, де сьогодні но.
Зорян. Почалося, напевне, з «Мавки лісової» все, так? Чи з чогось іншого?
Почалося з кольорового сна, але кольоровий сон був не так прийнятий глядачем, як «Мавка лісова», тому що, напевно, «Мавка лісова» заснована на українському народному фольклорі, так як це писала Леся Українка, ви знаєте, «Лісова пісня» поема.
Угу. Угу.
Ось, і мій поет Віктор Черниченко підібрав, так би мовити, вірші. Ось, і Роман Богорош з вечірньої школи склав на ці вірші музику. Просто не скажу нічого, тільки усміхнуся я, бо моя дорога більше ні для кого, бо вона тепер моя.
Тобто вона зробила тобі ім'я, і вже Зорян став популярним не тільки в Івано-Франківську, а, напевне.
Дякую, щиро вам дякую. Напевно, так воно і сталося.
Ну і е, трошки в пресі малувато пишуть все-таки про українських е, зірок, а ти зірка, е, так, не буду за спиною говорити, номер один, все-таки перші місця в хіт-парадах національних.
Ой, щиро вам дякую, але...
Е,
Ну, ви розумієте, оскільки у нас держава не дуже бага... не дуже багата і вона не дуже багато коштів витрачає на культуру, то е, основна проблема – це те, як добути кошти, розумієте? На зйомку відеокліпів, на запис нових, нових пісень, і це проблема номер один. Не буди, не буди мене, мавко лісова, Поклади, поклади мене, де густа трава, де у дзеркалі озера, тільки ти і я, де у дзеркалі.
Дерев'яна апаратура, домашні світла, припаршивий звук, який, я думаю, не, не робить честі ні вам, ні взагалі українській естраді. Як це поєднати?
Я вам поясню, як це просто хочеться поспілкуватися з глядачем. Розумієте, я взагалі не дуже, так би мовити, ображаюсь на, на звук, який сьогодні тут був, але ну, просто хочеться, звісно, річ поспілкуватися з глядачем, просто хочеться подивитися, як він сприймає це все.
Тобто є нові речі, які ти хочеш випробувати на глядачі?
Так, звичайно. І зараз я хочу повідомити усім глядачам, що я збираюся писати новий магнітоальбом, новий, нову платівку на фірмі грамзапису «Аудіо Україна», котра буде зватися «Восьме чудо світу», і композитором буде Ігор Корнілевич.
Ось такі концерти, як ти думаєш, вони зроблять крок вперед для української популярної пісні чи крок назад? Саме такий, як, який відбувся щойно.
Ви розумієте, саме головне, що люди не будуть забувати те, що українська культура, українська популярна музика існує. І вона продовжує працювати. Е, тому що Руся, наприклад, вже є громадянкою Канади, вона сюди навряд чи повернеться, але ми продовжуємо, так би мовити, тому що Руся була перша, ми продовжуємо її діло і ну, хочемо якось підняти нашу українську культуру на рівень Європи. Хоч. В нашому будинку номер сорок сім є одна дитинка, що набридла всім. Скрізь ростуть за нею барви золоті, і летять услід слова круті. Неслухняна дівчинка, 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 ай-яй-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй-яй. Неслухняна дівчинка, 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 ось наздожену тільки постривай. Неслухняна дівчинка, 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 ай-яй-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй-яй. Неслухняна дівчинка, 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 ось наздожену тільки постривай.
Що за чудесія, що за новина? Дівчина, як мрія, край мого вікна, весело сміється, дивиться у скло, вийшов, а її мов не було. Неслухняна дівчинка, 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 ай-яй-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй-яй. Неслухняна дівчинка, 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 ось наздожену, тільки постривай. Неслухняна дівчинка, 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 ай-яй-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй-яй. Неслухняна дівчинка, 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 ось наздожену, тільки постривай.
Студія. Неслухняна.
Дівчинка,
Неслухняна.
дівчинка, дівчинка,
Неслухняна. Неслухняна.
дівчинка,
Неслухняна.
дівчинка. Неслухняна дівчинка, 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 ай-яй-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй-яй. Неслухняна дівчинка, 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 ось наздожену, тільки постривай. Неслухняна дівчинка, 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 ай-яй-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй-яй. Неслухняна дівчинка, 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 ось наздожену, тільки постривай. Неслухняна дівчинка, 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 ай-яй-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй-яй. Неслухняна дівчинка, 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 ось наздожену, тільки постривай. Неслухняна дівчинка, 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 ай-яй-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй-яй.
Шановні дорослі і дітки, для вас чергова зустріч з Томом і Джері.